Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський опозиційний політик Михайло Ходорковський уточнив, наскільки сильно стресанув Путін через страх втратити Москву і владу. Інсайдом про події 24 червня Ходорковський поділився в інтерв'ю Білд. Путін був реально наляканий і розгублений, заявив він. При цьому Ходорковський виключив, що хвилювання в Москві могли бути постановочними з боку російського керівництва. За його словами, Путін заплатив занадто велику ціну за подібне інсценування, тому це мало ймовірно. Цей заколот занадто дорого обійшовся Путіну і ще буде коштувати йому занадто дорого, щоб робити щонебудь подібне. Цей заколот в кінцевому підсумку буде коштувати йому влади, сказав він. В той же час у Кремлі можуть оголосити, що Путін припустився низки серйозних помилок в українському питанні, що у нього різко погіршилося здоров'я. Таку думку висловив російський опозиціонер, публіцист Андрій Піонтковський в ефірі телеканалу Фрідом. Ми почуємо під звуки Лебединого озера, що товариш Путін, на жаль, припустився низки серйозних помилок в українському питанні. У нього різко погіршилося здоров'я. Щойно товариш Сі прислав за ним санітарний літак, і він відбув на тривале лікування до одного з центрів китайської традиційної медицини. Описав опозиціонер можливий розвиток події. В той же час телеграм-канали пишуть, що з багатьох резиденцій Путіна вивозять колекції, цінні речі. Дуже багато бортів сідають в Китай, а потім змінюються та летять у Венесуелу. Ситуація напружена. Протягом останніх днів російський диктатор Володимир Путін буквально подивився у безодню та здригнувся. Швидкість, з якою президент РФ відступив, свідчить про те, що його відчуття вразливості може бути навіть більшим, ніж вважали аналітики. Про це написав міжнародний оглядач Девід Ігнатіус у колонці для видання The Washington Post. Він стверджує, Путін поклявся помститися. На думку оглядачів, цей день запам'ятається світу як частина розпаду Російської Федерації зі стану нібито великої визначної держави, що стане справжньою спадщиною диктатора Володимира Путіна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.